Синє небо, жовте поле, жовте сонце, синє море. Це мій край, моя країна, рідна ненька Україна. Я люблю тебе, Україно, я молю тебе, Україно. Ти живи, живи, рідненька, ти не станеш на коліна. Я люблю тебе, Україно, я молю тебе, Україно. Ти живи, живи, рідненька, заради доньки сина.
Діти, 1 жовтня ми святкуємо День українського козацтва і День захисників України. Найпершими боронили нашу землю наші славні козаки. А які вони були?
Козаки — це вільні люди.
Козак – це людина чесна, смілива, найдорожча йому батьківщина.
Добрий день, я не спізнився, бо в дорозі забарився, ледь садочок відшукав, місцевість не впізнав, бо змінилось тут усе. Тут раніше були піски, темні густі ліси, а тепер душа радіє від такої ось краси. Ви знаєте, діти, хто я? Як мене звати?
Козак.
Відповідайте на мої питання. Як називається козацький човен?
Чайка.
Молодці. А хто був вірним другом козака в поході?
Кінь.
Молодці. А як називається козацька зброя?
Шабля, булава.
Молодці. Козацька зачіска?
Оселедець.
Чудово. А як називалась улюблена каша козаків?
Куліш.
Ой, як приємно. Згадали про кашу, то я так зголоднів. Давайте підемо зваримо кашу. А ви зголодніли?
Так!
Добрий день у вашу хату, я козак Іван Діброва.
Дуже раді вас вітати, а я пані Одарка.
З дітьми зробити куліш зварити, але не маємо з чого. Допоможіть нам, будь ласка.
Ой, це не проблема. Ідіть до мене на город, там і морква, і цибуля, і картопля, все знайдете. Доню, передай хлопцям кошика, нехай принесуть овочі.
Хлопці, ідемо збирати овочі.
Ми Маленькі українці, хлопці та дівчата, любимо всі танцювати, ніби козачата. Раз, два, раз, два, три, ніби козачата. Раз, два, раз, два, три, ніби козачата.
От які молодці, знайшли овочі?
Так.
Пані Одарка, а пшоно у вас є?
Так, звичайно, тримайте, все в нас є. Я вам ще й допоможу зварити куліш у печі. А ми з донею ще зваримо й вареників, вже наліпили. Тепер поставимо наш куліш у піч. І нічим не гірше, ніж на вогнищі вийде.
Ой, який смачний куліш.
Хай традиції чудові оживають крізь віки. Будьте, діти, всі здорові, ви є справжні козаки. Маленькі козачата, дружні і єдині. Слава Україні!
Хай буде щасливою ваша дорога, щоб мир був у світі і добрим був час. Звертаємось ми з хвилюванням до Бога, щоб діти живі повернулись до нас. Служіть і мужайте, старайтесь щосили, в майбутньому це знадобиться для вас, щоб ваші батьки були горді й раділи і пишалися вами. У добрий вам час. Доньки кохані, сини соколята, нехай переможною буде війна, бо кожного з вас жде любов, рідна хата і мати, що в цілому світі одна.
Зараз мріють наші діти в Україні не про кубики, машинки і ляльки. По ночах не сплять спокійно і донині. Все у світі, певно, стало навпаки. Тільки діти то є діти, їм так хочеться радіти, та розуміють все малі і просять Бога миру на землі. Зараз мріють наші діти в Україні, тільки б швидше вже закінчився цей жах. І дорослі, щоб напевно знали ціну тим сльозинкам у добірі.
Очах. Наші діти мають право просто жити, мати дім, садочок, школу і родину. Наші діти мають право просто жити, без війни під мирним небом України. Тільки діти то є діти, їм так хочеться радіти, та розуміють все малі і просять Бога миру на землі.